Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Угу. Угу. У когось буде ем, трапиться нагода закрити якусь складну ситуацію з королем Пентаклів. Знаєте, те, про що ви навіть десь якось мріяли, ви як шукали можливість, як шукали слушний привід, от тут трапиться. Це буде для вас от така ситуація, знаєте, за яку хапатись треба і треба робити, бо наступна така ситуація може трапитися, а може і ні. Далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? О, бачите? Угу. Ну, дійсно, для когось з вас. Угу. Дивіться, як по сфері кохання ви довго цього чекали. От про завершення все ж таки щось складне для вас. Це може бути якась окрема тема, яку ви просто от зі своїм партнером, партнеркою а, хотіли б закрити. І це, як, знаєте, як знов будете цієї теми торкатись. Бо тут буде прийняте рішення, тут буде вже зроблений крок в нові якісь, ну, як новий розвиток, нова можливість. Тобто щось, що повинно змінитись, бо, ну, так, як є, не влаштовує. Знаєте, як треба відродити те, ну, що вже має, ну, це щось повинно змінитись. Це щось, що, ну, воно так не може бути, щоб весь час ви просто думали про те, що от колись ми це змінимо, колись він зрозуміє, колись вона зрозуміє. Ні, тут треба буде обговорити якусь ситуацію, і ви будете цим займатися, і потім як або ви, або з вами будуть розмову мати. Болючу, колючу розмову. Ну, така не буде простою ця розмова, але все ж таки результат вам потім сподобається. Ну, це в будь-якому разі результат, який буде найкращим з того, як би воно могло бути, яким би він не був.
Давайте дії чоловіка у, ну, стосовно жінки. Дії чоловіка. Угу. Угу. Бачите, знов це сонечко виходить. Це ситуація, в якій він готовий підкоритись, але будьте уважні, не так, щоб це було, от, знаєте, ну, от, відкрито. Це навіть дещо з хитрощами буде. Ну, знаєте, зі спокусою певною. Це те, що все ж таки буде спрямовано на мету того, щоб досягти свого, але добре, я зроблю вигляд, що ти мене підкорила, що ти мене зламала там, як хочете, що от твоя взяла, отак. Тут будьте уважні, бо людина тут така, що, ну, знаєте, такий, що він себе дуже любить, і він більш зосереджений на своїх бажаннях. Тут егоїзм людини, він вже вами помічений не одни, не один раз. Жінкою цей егоїзм помічений не один раз. Дуже зосереджений на тому, щоб стабілізувати ситуацію, щоб зробити так, як його влаштовує, як, як от для нього найкраще. І ця жінка все-таки йому потрібна. Це просто от не просто так він буде, ем, ну, трошки так, знаєте, підкорятись їй. Бо дійсно знає, яка вона йому потрібна. Далі, дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Ну, кажу ж, тут з минулого щось треба залагодити, якусь ситуацію, коли жінка буде тут намагатись щось вирішити, від неї буде йти пропозиція щось до якихось змін, до, до того, щоб щось врівноважити. Це не буде, ну, знаєте, я ламаю тебе через коліно. Ні, так не буде. Тут е, взагалі, от, знаєте, коли спокійно, але тут виважений крок. Тут, знаєте, не так, щоб е, щось почати розмовляти і щоб просто на крик вийти і нічого не вирішити. Ні, тут, тут жінка вже багато про це думала, вже тут навіть не один день вже думала і мріяла там собі дійти згоди. Тож буде робити так, як вона відчуває, як вважає за потрібне.
Давайте дивитись про тимчасово одиноких, що е, вам потрібно знати, що у вас буде завтра у сфері кохання у тимчасово одиноких. Угу. Угу. Для багатьох з вас ви як зупините людину, яка буде давати вам якусь пропозицію, є щось там таке проголошувати, бо одразу собі будете розуміти, що ця пропозиція ні до чого хорошого вас не доведе. Може, хтось з ваших там колишніх, хто розбив вам серце, нагадає про себе, може бути така ситуація, коли, е, може, і нова людина, але ви чогось будете порівнювати з тим, хто вам колись розбив серце. Більш будете зосереджені на собі, на свої, ну, якщо є діти, то на, на дитині, на дітях. Якщо просто от є, може, тварини у вас, будете їми займатись. Тобто тут, ну, як то кажуть, от собою та своїм близьким оточенням будете опікуватись. Більш такого нічого не бачу. Далі дивимось про роботу. Давайте дивитись, що у вас буде завтра в роботі. Угу. Що буде в роботі? Ну, тут допомога. Допомога саме от або вам хтось буде допомагати, фахівець якийсь, або ви, як фахівець, будете надавати допомогу. Це, ну, це щось таке, що, знаєте, з вас робить переможця. Або, наприклад, якась затягнута ситуація, яка зрештою вже от все, все. Дійшли згоди, і все вже зроблено, і ви будете відчувати, ну, нарешті, ну, все, ну, це вже точно перемога, це ми вже подолали. Щось таке, знаєте, дещо складне буде вирішено. Або ви просто будете знати вже, в який день точно буде поставлена крапка. Угу. Так, в колективі, ну, тобто це дійсно от якась колективна робота, це не так, що самотужки, а це разом з кимсь. Далі, що вам важливо прийняти? Давайте побачимо в цей день. Що ж вам важливо прийняти?
Угу. Приїзд людини, може прийде до вас хтось, але людина буде поспішати. І це заради якоїсь інформації, обговорення якоїсь інформації, коли щось, що треба використати як можливість. Щось, що це не в цей день буде розпочато, це в цей день вже буде як продовження. Це щось, що, може, навіть сумніви у вас в, в певний час викликало. Щось, що треба було б як вирішити, як, знаєте, от обираю такий варіант. Ну, ви будете радіти з того, що нарешті щось там у вас добігає кінця. А від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Угу. Якщо є план комусь зробити боляче, от ви розумієте, що якась ситуація людині зробить боляче. Угу. Ну, неприємність якусь, наприклад, зараз. Угу. Коли буде спілкування з людиною, і буде можливість, от знаєте, як обрати, ну, скажімо, спосіб спілкування, коли от ви можете щось сказати лагідно, а можете щось сказати так, що людині буде боліти і ще довго буде боліти, коли людина довго буде згадувати і, знаєте, з такою образою, зі сльозьми. От, ну, тут оберіть. Я розумію, що бувають розмови, яких просто не оминути. Ми зараз подивимось, чого вам не оминути. Але в цьому випадку, знаєте, відмовтесь від того, щоб зробити дуже боляче комусь. Бо людині потім, потім треба буде, ну, знаєте, як встановлювати свої сили. Звісно ж, встановить, але після смак такий собі буде. І вас так і буде згадувати завжди потім.
Далі, все ж таки, чого вам не оминути? Давайте дивитись. Угу. Угу. Ну, дивіться, якусь ситуацію все ж таки треба буде вирішувати по справедливості, так емоційно, так ви будете керувати цією ситуацією, у вас в руках буде контроль над цією ситуацією, і це буде ситуація пов'язана з якимись хитрощами. Там, де, наприклад, вам треба буде когось вивести на чисту воду. У вас це вийде, ви це так і влаштуєте. І ви будете собі розуміти, яким чином що робити. Ви врівноважите ситуацію, але це от повністю буде, ну, от, в ваших руках. Там вже не, ніхто не зможе, ну, як знаєте, втікти без засудження вашого. Ви якусь ситуацію будете просто от як, ну, когось судити, щось будете судити, і це по справедливості. Тут не буде такого, що людину обрехали, і вам просто, от знаєте, ви в оману вас ввели. Ні, ви будете розуміти, що сталося, ви будете знати достеменно, і ви будете так і керувати процесом. Далі. Так, порада від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Угу. Так, ну якщо для когось з вас це стосується, от просто, ну, може, знаєте, що хтось хворіє, може, знаєте, що... Та ні, тут тільки про хворобу, про хворобливий стан, про стан, коли людину щось турбує, що чогось боїться людина. Воно врівноважиться, поступово воно врівноважиться. Але, от знаєте, тут будьте готові, що от це ситуація, яка на певний час людину буде вибивати зі стану гармонії. Можете і ви так реагувати на, на якусь інформацію. Ну, от, наприклад, дізнаєтесь, що хтось там з вашого оточення, ну, хворіє, відчуває себе жертвою. Тут як дізнаєтесь все ж таки про когось, про якогось чоловіка, для когось, а для когось людина сімейна, але може бути людина з вашої роботи. Ну, це як співробітник або родич співробітників, когось там з ваших співробітників. Тобто ситуація, яка от просто перша реакція така, знаєте, бурхлива, потім все так більш-менш врівноважиться. Все, на, на цьому всім дякую. Угу. І гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.